Привіт. Зроблю паузу в своїх е- <laughs> роздумах про пригодницьку літературу, тому що хочеться мені ще дещо сказати відносно сприйняття книг, відносно аудіо сприйняття. І просто згадати дещо. Ось у мене в руках четвертий і п'ятий тома Паустовського. Це з дев'ятитомника класичного, сіренького, біленького, дуже симпатичного мені. В цих двох томах знаходиться цикл повістей «Повість о жизни». Загальна назва, насправді тут шість повістей. Це автобіографічний цикл Паустовського. Безумовно, рекомендую всім його прочитати. Дитинство в Україні, і Одеса, і Київ, і дореволюційні роки, період цей важкий революції, громадянської війни, становлення Паустовського. Дуже насичена подіями і цікавими особистостями книга. Вона для мене цікава, не книга, а цикл повістей, двома моментами. Особливо, тобто такими для мене щемкими моментами. Я от покажу частинку в такому вигляді. Це «Время больших ожиданий», морська бібліотека, до речі. Я цю книгу купив, ось видно, є ярличок приклеєний, дві тисячі одинадцятого року у Ялті, в букіністичному магазині. три гривні <laughs> ціна вказана. Спеціально, щоб почитати спогади Паустовського про те, як під час громадянської війни, пливучи з Одеси, пароплав зупинився з ним в Ялті. Пасажирів попередили, на сушу не сходьте, тому що місто наповнене бандитами, і там і хто хочеш, і білогвардійці, і вони по всіх стріляють підряд, хто тут вештається вночі, обов'язково вас пограбують, не ходіть вночі по Ялті. Ранком корабель мав пливти далі, тому що вночі не плавали, міни, міни кругом були в воді, боялись на них наткнутися. Але Паустовський не міг всидіти, переночувати. Він пішов, пішов в Ялту, піднявся туди вгору до Утки. Тому що він знав, тут, в цьому будинку, живе, вірніше жив, жив Антон Павлович Чехов. І йому хотілося побути поруч. І він прийшов під огорожу, посидів біля воріт декілька годин серед ночі, думав про своє життя, про свої втрати, про свої перспективи. Але йому хотілося бути от саме тут, під огорожею будинку Чехова. Тоді ще не було музею, там просто доживали родичі. І Євгенія Яковлівна, мама Чехова, вже, мабуть, померла. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року вона померла. Ну, сестра жила, брат Міша сидів ж там і писав ці переклади Кервуда. А здається, що брат Іван приїхав теж з сім'єю ці важкі часи перебути.
в Ялті. І Паустовський, звичайно, туди не стукався. Ну, що, чому б йому туди заходити? Він сидів під огорожею, а потім пішов, коли стало світати, назад на пароплав. І по ньому дійсно там стріляли. Ну нічого, лишився живий. Не міг він побувати в Ялті і не зайти до Чехова. І цими сторінками, <laughs> і таким відношенням, ну, звичайно, Паустовський е, став для мене <laughs> майже рідною людиною. Але ще один цікавий є момент, буквально кілька речень в цих повістях, коли він описує своїх родичів, я дивлюсь, ну це ж, це ж опис моєї бабусі. Я зараз прочитаю ці речення, які мене вразили надзвичайно. В Черкасах на Днепре жила другая моя бабушка, Викентия Ивановна, высокая старуха полька. Она отрицала все церковные обряды, кроме отпущения грехов. Библию ей заменял спрятанный в кованом сундуке кобзарь Шевченко, такой же пожелтевший и закапанный воском, как у некоторых Библия. Тетушка доставала его изредка по ночам, читала при, све... э, при свече Катерину и поминутно вытирала темным платком глаза. Ну це про мою бабусю, яка жила, правда, не в Черкасах, а в селі Юзефівка, при радянській владі Йосипівка. Це Целістина Юзефівна Дермановська, моя бабуся полька. І в неї не було Біблії, а Біблію їй заміняв Кобзар, який вона читала кожен раз на ніч, як деякі читають Біблію. І воском він не закапаний, вона читала вже при світлі. Але видно, що це така потерта книжка, якось на камеру не дуже видно, пожовтіла, тому що це з нашого п'ятитомника домашнього. От він, він в хорошому стані, ідеальний, а, а цей Кобзар такий якби затертий. Справа в тому, що бабуся наша зачитувала кобзарі за декілька років. Вони розлітались, <laughs> розсипались. Кожен вечір вона сідала, читала. Я не знаю, чим так закапувала, але, але щось весь час в якихось плямах цей кобзар був дивно. І через декілька років мама привозила їй новий, новий, а потім якось так десь в продажі не було. І завезла ось цей наш з п'ятитомника Шевченка, перший том Кобзар. І коли ми вже забирали бабусю додому в Рівне з Йосипівки, то вона з цим кобзарем і приїхала. Це якби пам'ять лишилась про бабусю мені, Целістину Йосифівну Дермановську, яка постійно читала цей кобзар. Так от, в неї ще був, правда, відривні календарі, які вона читала.
Там ряд книг був в Йосипівці, мамині, мабуть, моєї мами, які вона не чіпала, вони їй були нецікаві. А от Кобзар, Кобзар вона читала постійно. І коли я був в селі, вона інколи казала: сядь, Юра, там в неї в кімнаті, це була якби кухонька, там піч, плита, її койка залізна, <laughs> де вона і ночувала. І я там сідав біля вікна і, ну, читаю. І я читаю якусь Наймичку, Катерину, що-небудь, якісь поеми Шевченка. Бабуня їх знала на пам'ять, але їй чомусь важливо було, отак чимось займаючись, <laughs> слухати аудіокнигу. От ще раз, черговий раз знову прослуховувати ту інформацію, той твір. Я інколи там сидів, брав якісь другі книги, Коцюбинський був, я пам'ятаю ці «Дорогою ціною», Харитя, Маленький грішник, Фата Моргана, Коні невинні, Ялинка. До речі, це оповідання «Ялинка» для мене потім було таке, наче про того самого персонажа, що й Ванька Жуков у Чехова, тільки Ялинка – це про Ваньку, який ще не потрапив до міста, ще живе там в селі. Коли ж у бабуні збиралось багато людей, це моя двоюрідна сестра з Києва, Наташа, ми не підтримуємо вже ніяких стосунків, не знаю, де вона і що з нею, але вона цікаво, що з мого року, ну, практично ми разом народились. Тільки я дев'ятого грудня, вона одинадцятого грудня сімдесят п'ятого року. Моя рідна сестра, там, можливо, тітка київська, мама з, з нашою тіткою рівненською. Десь з тиждень там всі якось бувало, що жили разом. І тоді по вечорах діставався уже Нечуй Левицький, і хтось з дорослих читав Кайдашеву сім'ю. Потім, як правило, моя старша сестра читала, коли всі роз'їжджались, дорослі. Це було якесь таке постійне читання вслух. Ну, що мені там, школяру початкових класів, до Нечуя Левицького, до Кайдашевої сім'ї. Але мені було теж цікаво. Якось сидів собі да й слухав. І це було як серіал в наші часи. І з тими персонажами теж, теж зживались, вони здавались реальнішими за сусідів. І ставали мемами, і там сварливу сусідку якусь бабуня могла назвати Кайдашихою, там, чи якогось дядька Випивоху, такого, з кобзарем. Якийсь такий повільний, тихенький, лагідний хлопець, ну, звичайно, був Лавріном, а якась така дівка, що й пальця в рот не кладе, Мотря. <laughs> Ну, І бабуні це подобалось більше, чим читати самій. От вона любила, щоб читали вслух. І, і такі вечори були у нас, можна сказати, в сім'ї, ну як в сім'ї, там же, в Йосипівці під час літніх канікул. Було вечорами, що коли я там один був, бабуня кликала до себе ввечері в цю свою кімнату. Я ставав на коліна, і вона довго читала якісь польські молитви на ніч. А я мусив повторювати їх. І я дивився там собі, якби так, на ікони, повторював за бабунею ці польські слова, які не дуже розумів. А що я розумів? От вона коли говорила там Єсус Христос, Матка Боска, ну я розумів, Єсус Христос це, це якийсь чоловік, а Матка Боска це його мати. Ну, вона в Бога, в неї не мав що взутися, і вона боса ходить. Матка Боска. І я дивився на ікони, а там такі дешеві літографії з католицьких ікон, овальні такі собі, фотографії без рамок, по суті, такі цупкі. Ісус Христос у вигляді доброго пастиря з овечкою на плечах, а поруч Марія з маленьким Ісусиком на руках. Я собі, повторюючи ці польські молитви, думав, ага, це Єсус Христос, пастух, а то його дружина, а то його дитина. <laughs> Маленький Ісус, я думав, що це його дитина до дорослого Ісуса. Я думав, що це сім'я отак. Дивився і повторював. Потім там Єсус Христос, Понтій Пілат. А, Понтій Пілат – це теж людина, якось уловлював я на слух. Це теж ім'я, це друг Єсуса Христуса. От в нього Єсуса Христуса є друг, є мама Матка Боска, і ось дружина, про яку щось не, не говорять, і дитина, яку в молитві не згадують. Таке в мене було уявлення. Я не додумався тому бабуні перепитати, тому що я так, враження в мене таке склалось на свій розсуд, я так і, і думав. Потім я приїжджав в Рівне, бабуня казала там напутствуючи, там, молись вдома. Ну, я раз-два ще молився, тому що я запам'ятовував от на слух просто оцю абракадабру польську. Я її міг повторювати, за, за літо вивчав. Але раз другий повторю, думаю, думаю, що я не піонер чи що. Не буду я молитись. Хоча, як і кожній дитині, коли важко, хотілося помолитись, тільки що, якби, якщо молитви починались «Отче наш, сущий на небесах» у багатьох, то мої починались так: «Боже, якщо ти є». Я отак перестраховувався. Я знав, що Бога немає, але якщо є, ну то, то чому не помолитись, якщо є? Я таку передумову ставив, ну якщо є, то ти поможи, якщо ти є, якщо нема, то, і, ну, то все забудемо, <laughs> що, що я тут молюсь. Отака була ситуація в Йосипівці з бабунею.
Але от я, я пам'ятаю цей момент, коли я сидів і слухав читання книжки. Мені це подобалось. В Рівному, до речі, коли ми ще жили знову ж таки на Ворошилова, коли я ще в школу не ходив і читати не вмів, були моменти, я зараз вже не пригадую чому, коли так вечір стемніло, я один чомусь в квартирі чи в кімнаті, мабуть, в квартирі, нікого немає. І якось робиться вже страшнувато, а чому я світло не включав? Уявлення не маю, чи до вимикача дотягнутися не міг, але вряд ли. Чи просто так не, не включав. Але я сідав на диван, там поруч на столі лежав радіоприймач, як правило, закручений звук. Я відкручував, робив голосніше і слухав. І часто були такі передачі, я не знаю, що це були за передачі, якісь такі художні читання, театр перед мікрофоном, не знаю. І там були якісь такі без початку, без кінця для мене е- історії. Я от собі слухав, я пам'ятаю, що мені було дуже цікаво, по суті, дошкільняті сидіти і слухати, що там актори озвучують. Але потім, коли я вже в школі, на уроках російської літератури дізнався, що у Пушкіна є проза повісті Белкіна, то я в них впізнав те, що я колись слухав дошкільням. «Метель», «Вистріл», оці його короткі повісті, я їх прослухав в аудіоформаті, і мені було цікаво, що, що головніше, <laughs> тоді слухати їх. І, можливо, тоді якась уява розвивалась саме завдяки такому слуханню, коли я ще не вмів читати. Тобто образи вже вибудовувались в голові. Мені здається, чому деякі люди не, не люблять читати? Тому що не вміють читати, тому що вони за літерами, за рядками <laughs> слів не бачать того, про що тут зашифрована, яка інформація. Образи не повстають як живі, коли вони читають ці буковки. Отак буковки читають слово за словом і, і скучно. Якось, можливо, мені пощастило, що в дитинстві щось розбурхувало весь час уяву. Навіть якщо згадати ту саму Йосипівку, тоді ще не було труйки для колорадських жуків. І бабуня посилала нас на город жуки збирати руками. Як правило, я, це ж двоюрідна сестра з Києва, моя сестра. Ми виходили з якимись там баночками і йшли через грядку, збирали жуки. І щоб було веселіше це робити, то двоюрідна сестра з Києва розповідала весь час якісь фільми. Ну, як правило, теж серіального типу, там «Вічний зов», «Долгая дорога в дюнах», там ще, ще що-небудь, якісь там звичайні, односерійні. Але вона весь час вдома в Києві дивилась, ми то якось не дивились телевізора так з фільми. А вона, видно, дивилась там з батьками.
І вона нам ці фільми розповідала. Ну як може там мала дитина перерозповідати фільм? Але вона якось перерозповідала. А як ми могли щось уявляти? А якось уявляли, можливо, просто щось абсолютно нове придумуючи вже. Але якось ішли і збирали ці жуки, а в уяві от повставали ці розповіді сестри моєї. І, можливо, це теж якось розвивало мислення, уяву, фантазії, будило якось, будило. От, от такий аудіоформат. І це потім допомогло в читанні, коли ти просто за сторінками чорних літер бачиш живі картини. Так як і бачив ці живі картини, хоча перед очима була, <laughs> було зелене листя картопляне і, і жуки полосаті. Ось такі випадки були в житті. Я думаю, що вони відклали щось своє у формуванні. Але вже, мабуть, пора зупиняти ці спогади. До наступних зустрічей.